Друзі, дивіться, яка цікава механіка. Ну, дуже цікаво на цей механізм дивитися. Безінерційна катушка. Ось так вона працює. Звичайно, років тридцять, а може ще більше цьому екземпляру. І дивіться, як воно все вирішено. Звичайно, так практично вже ніхто не робить, мабуть, і виробництво таке дороге виходить, але самі принципи вони застосовуються і зараз. Вона, значить, ми маємо ведучу шестерню. Ведуча шестерня має достатньо велику кількість зубів, так само, як і відома шестерня. А я вже порахував, тут аж чотири зуба входять в щеплення, зуби невеличкого розміру. А це у нас дозволяє, щоб механізм працював плавно і тихо. Плавно і тихо працював. Ну, чудово. Це у нас паразитна шестерня. Куліси немає, але ось так от прораховано математично цей механізм. Дивіться, це просто краса. Ведуча шестерня вкручується, а, вибачте, ручка вкручується в ведучку, ведучу шестерню. А, металевий сплав на корпус. А, шток у нас з цього боку рифльоний, тобто має якийсь формований, тобто він не буде тут прокручуватись аж ніяк. Ось це у нас гайка фрикціону заднього. Дивіться, яка велика кількість шайб. Як красиво, правильно зроблена тріскачка, дивіться. Ось. Нормально, повноцінна, ну, не буде ламатися. Підшипників, до речі, немає. Працює на втулочках. І до цього часу катушка ще жива, прислали мені на обслуговування. Дивіться, як елегантно також працює і обгонна муфта. Обгонна муфта виконана як храповік, тобто багатоточкова цей стопор. Ну і матеріали. Це у нас схоже на бронзу, дві шестерні. Це у нас схоже на сталь, ну, якийсь білий метал. І тепер хочу вас попросити спробувати вгадати, хто, який виробник цієї чудової катушки. Ну і чи сподобався вам сам механізм.